Доброго дня, першокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці 61, а зошити на сторінці 53. Добрий день, в добрий час! Рада, діти, бачить вас. Ви почули всі дзвінок? Він покликав на урок. Тема нашого уроку – обчислення значень виразів, задачі, порівняння виразів та іменованих чисел. Усні обчислення. Задумалися сніговички, а як же обчислити ці вирази? Та ви, сніговички, не турбуйтеся, першокласники знають, як робити обчислення. Поставте, діти, відео на паузу та виконайте завдання. Обчисліть вирази. Усне опитування. Як називаються числа при додаванні? Будьте уважні, повторюємо: доданок, доданок, сума. Як називається результат арифметичної дії додавання? Сума. Яке число при додаванні зазвичай найбільше? Сума. З якою дією пов'язане додавання? Додавання пов'язане з відніманням. Як отримати перший доданок? Щоб отримати перший доданок, треба від суми відняти другий доданок і отримаємо перший доданок. Як отримати другий доданок? Щоб отримати другий доданок, треба від суми відняти перший доданок. Підручник, сторінка 61, завдання перше. Обчисли. Запишіть вирази в зошит, обчисліть, потім звіримося. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Перевіримо. Зачитайте вирази та результати вголос. Завдання друге. Порівняй. Щоб порівняти, треба записати знаки більше, менше чи дорівнює. Записуємо вирази в зошит та коментуємо. У першому стовпчику порівнюємо числа 4 менше від 9. Записуємо. Знак менше. 7 більше від 1.
Записуємо знак більше. У другому стовпчику порівнюємо число і вираз. Число 7 порівнюємо з виразом 2 додати 8. Щоб порівняти число з виразом, треба знайти значення виразу. 2 додати 8 буде 10. Отже, порівнюємо 7 і 10. 7 менше за 10. Пишемо знак менше. 7 менше за 2 плюс 8. Порівнюємо вираз 10 відняти 2 та 7. Знаходимо значення виразу. 10 відняти 2 буде 8. Порівнюємо 8 і 7. 8 більше за 7. Отже, ставимо знак більше. 10 мінус 2 буде більше за 7. У третьому стовпчику ми порівнюємо іменовані числа. Щоб порівняти іменовані числа, треба порівняти числа, наприклад, 5 см і 1 см. Порівнюємо 5 і 1. 5 буде більше від 1. Пишемо знак більше. 5 см буде більше від 1 см. Порівнюємо 3 см і 4 см. Порівнюємо 3 і 4. 3 менше від 4. Отже, пишемо знак менше. 3 см буде менше від 4 см. Молодці! Завдання третє. Прочитай задачу. Визнач, за допомогою якого виразу можна розв'язати цю задачу. Поясни свій вибір. Читаємо разом і уявляємо задачу, дивлячись на малюнок. У кошику 7 груш, а в пакеті на 3 менше. Скільки груш у пакеті? Проаналізуємо задачу. Скільки груш у кошику? 7 груш. Отже, 7 груш у кошику. А в пакеті? А в пакеті на 3 груші менше. Що запитують у задачі? Скільки груш у пакеті? Розгляньте три вирази. Який вираз найбільше підходить, щоб розв'язати задачу? Так, вираз 7 відняти 3. Це задача на зменшення числа на кілька одиниць. Її розв'язують дією віднімання.
Завдання четверте. Усно склади задачу за малюнком і виразом. Розглянемо малюнок, розглянемо вираз, складемо задачу. На столі було 7 спечених тістечок. У духовці пеклося на 2 тістечка більше. Скільки тістечок пеклося в духовці? Це задача на збільшення числа на кілька одиниць. Її розв'язують дією додавання. До 7 додають 2. Завдання п'яте. Як поділили фігури на дві групи? Розглянемо дві групи фігур, назвемо їх. Квадрат, круг, трикутник, куб, куля, конус. Отже, на які дві групи вони поділені? Ці фігури у нас плоскі, а це фігури в нас об'ємні. Молодці! Ми сьогодні повторили про плоскі та про об'ємні фігури. Зошит, сторінка 53. Завдання перше. Зафарбуй зеленим кольором картки з виразами, значення яких дорівнює 8. Червоним картки з виразами, значення яких дорівнює 9. Розглянемо перше доміно 5 і 3. 5 додати 3, то буде 8. Отже, зафарбували зеленим кольором. Інше доміно 8 та 1. 8 додати 1 буде 9. Зафарбували червоним кольором. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання друге. Домалюй фігури відповідно до виразу. 7 кружечків, 5 трикутничків та 4 квадрати. Завдання третє. Склади вираз за малюнком. Порахуйте різні кольори та додайте. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання четверте. Порівняй. Порівняти означає поставити знак більше, менше або дорівнює. Завдання п'яте. Прочитайте задачу, розгляньте малюнок, запишіть вираз розв'язання та відповідь. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали і скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!